Всім доброго дня! Сьогодні буду вкривати свою плетисту троянду, яка була висаджена в цьому році, на початку літа. Значить, вона до мене приїхала маленьким таким одною гілочкою. От. Ну і от другу гілочку вона за період вегетації випустила. От два отаких у неї пагона. Ну, десь сантиметрів, може, до 60 їхня висота. От, значить, що я хочу сказати? Були на ній трошки листочки ще, я листочки поприбирала. Значить, прикоренева зона теж повинна бути чистою. От бачите, тут уже сніг у нас лежить. От, ну, подивилася погоду, значить, погода, інтернет нам показує, що вночі в нас будуть заморозки, мінус 3 на ближні дні, але те мінус 3 можуть бути і ще більший мороз, і мінус 4, і мінус 5. Так що, щоб зберегти оці молоденькі пагони, от, і щоб трояндочка, як би вже кажуть, була підготовлена повністю до зимування, значить, я її сьогодні буду вкривати. Значить, що я зроблю? Значить, я на оці пагони, значить, надіну обережно мішок. Ось у мене отакий. От. Прикореневу зону я прикрию, у мене ось такий, бачите, алісум був. От, я його вирвала, прям такий великий кущ. І от якби закрию прикореневу зону цим алісумом. І потім мішок закріплю, ось у мене є такі шпильки, прикріплю мішок до землі, щоб він був закріплений. От такий у мене буде конструкція для укриття цієї молоденької плетистої троянди. Зараз я все це зроблю і вам тоді покажу, як все вийшло. Так, ось показую вам. Так я зробила таку конструкцію укриття для своєї плетистої трояндочки. Ще мішок отак трошки такою мотузкою якби прив'язала. У мене тут ось опора для плетистих троянд. Ну, тут вона якраз рядом росте, то я так трошки її якби закріпила. О, значить, укриваємо троянди таким матеріалом, щоб він пропускав повітря. От, і прикореневу зону теж укриваємо таким матеріалом, щоб було повітря туди, щоб ваші саджанці не запріли. Коли буде тепла погода, Оттепелі будуть, і волога буде в землі багато. Ми ж не знаємо, не можемо, як кажуть, наперед знати, яка у нас зима буде в цьому році. А треба отак прикривати, щоб доступ був повітря і до гілок троянди, і до кореневої зони, прикореневої зони. От, так що, будь ласка, я ось так вкриваю свою маленьку цю однорічну плетисту троянду. Ну, а тут у мене хочу показати вам свої плетисті чи кущові троянди. От бачите, вони у мене вже такі всі дорослі кущі. Ще навіть з листками є. От, і от бачите, там прикоренева зона закидана землею. От. Такі кучки ми понакидали. От туди ще раніше. І ця троянда отак. Ну, тут сніг уже, то не видно. І зимою ми, от у нас тут двір, ми чистимо двір від снігу. І сюди на троянди, на оці якби скидаємо сніг. Так що у них прикоренева зона вкрита. Ну, а гілки, бачите, які вони вже в мене потужні, дорослі троянди. От. Так що їх уже вкрити, я їх уже не вкриваю. Вже по весні дивлюся на їхній стан, де якщо якась гілка десь підмерзла, то, звичайно, я її видаляю. От. Вона випускає з бруньки нову гілочку і так обновлюємо всі троянди навесні. Так, дякую всім за увагу. Вкривайте троянди, щоб вони в нас вижили. І літом будемо любуватися їхнім цвітінням. До нових зустрічей!